Вже за давно започаткованою традицією жителі цього села з самого ранку поспішають на службу в чудовий храм Серафима Саровського, який по праву вважають одним з найкрасивіших в Зміївському районі. Отець Алексій, настоятель Геніївського храму, проводить святкову літургію. На святі Хрещення, як і в інші православні свята, багатолюдно. Тут збираються і готуються на свято Водохрещення не тільки місцеві прихожани, а й гості з багатьох куточків Зміївського району.
Тебе, возлюбленного Тя Сына именуя, и Духе
Слово «хрещу» з грецької означає «занурюю в воду», пам'ять про те, що Спаситель своїм хрещенням освятив воду. Напередодні хрещення вода освячується в храмах, а в день самого свята – на річках та інших місцях, де люди беруть воду. Настоятель храму Серафима Саровського отець Алексій по закінченню святкової служби готується до обряду хресної ходи та урочистого освячення води. Як завжди, за традицією, що склалась впродовж багатьох років, на святкування завітала відома не тільки на Зміївщині, а й далеко за її межами Галина Підопригора. Ця жінка являє собою неперевершений приклад самовідданості, честі та благодійництва. Всі ці слова і не тільки про Галину Іванівну, яка протягом багатьох років не забуває про свою Геніївку і завжди допомагає рідному селу. Традиційно цього дня вона першою увійшла в води освяченого джерела, а також не забула привітати всіх земляків зі святом Водохреща.
Ну и я, как еще раз говорю, попечительница храмов и детей, как меценат, как депутат, хочу поздравить всех, свое родное село Гениевка и всю Слобожанщину нашу, Зміївщину нашу родную, наши села, примыкающие к нашему селу. Это Лиман, Шелудьковка, Зитьки, Скрипаи, Черемушна, Замостье, Зеленевка. Ну, вся наша Слобожанщина. Я всех людей поздравляю с великим праздником, с крещением Господним. Хочу всех пожелать всем большого счастья, здоровья, радости, радостного дня. И не только сегодня, а чтобы все радовались всегда, проснулись и радуйтесь, любите друг друга. Хочу пожелать всем здоровья, счастья и Божьей благодати. Пусть Господь Бог хранит вас, вашу родину, ваших деток, ваш дом на многие лета. С крещением Господним, ваша Галина Подопригора.
Після таїнства освячення води віруючі приносять воду до своїх домівок, де вона може стояти роками і не псуватися. У православних християн існує звичай, набравши охрещеної води, окропляти свої домівки для їхнього очищення від темних сил. Християни вірять, що ця вода лікує від різноманітних хвороб. Охрещену воду благоговійно зберігають протягом року і ставляться до неї як до великої святині, яка приносить в кожний дім мир, здоров'я, радість та щастя.
Я от всего сердца поздравляю всех этим праздником. Всем желаю здоровья, счастья, успехов, чтобы в нашем селе был мир, злагода. В каждой семье был мир, покой.
И всего самого-самого хорошего.
Всім щастя, здоров'я, благополуччя, всього-всього найкращого в сім'ях, везде-везде.
Наилучшего.
Всех поздравляем с праздником, с крещением, здоровья всем, благополучия, мирного неба над землей, чтобы были все здоровы, крепкие. Всего хорошего.